Розділ дванадцять. Я... я не така вже близька з Насингуном. Джуньон, вперше почувши, що Сингун говорив про неї вдома, відчула себе зовсім розгубленою. Перш ніж Насингун встиг щось сказати, мати перебила його. А що ти любиш? Я не дуже добре готую, але, на щастя, у нас вдома є людина із золотими руками. Тож зможемо догодити твоєму смаку. Ні, правда, не варто. О пів на першу буде зручно. Якщо дійдеш до церкви Мідим, звідти буде видно наш будинок. Якщо далеко, можу надіслати за тобою машину. Джуньон поспішно замотала головою, розуміючи, що під машиною мати Насингуна явно мала на увазі не таксі. Ні, ні, все гаразд. Тоді побачимось у суботу, о пів на першу. Жінка м'яко усміхнулася, кілька разів поплескала сина по плечу і пішла, цокаючи підборами. Джуньон важко зітхнула і подивилася на Сингуна. Він ніяково усміхнувся, його обличчя було напружене. Вибач, моя мати просто, ну, у неї свій ритм. Це не просто свій ритм. Під своїм ритмом зазвичай розуміється людина, яка робить все по-своєму, а його мати просто формує ситуацію під свої потреби. Джуньон глибоко зітхнула, понизила голос і тихо сказала. Я не можу просто прийти до тебе додому. Будь ласка, вибачся перед мамою за мене. Але ж тебе запросили. Насингун різко перебив Джуньон, майже хапаючи її за руку. Вона здивовано подивилася на нього, а він, зніяковівши, ніяково почухав потилицю. Причина є. Джуньон згадала, що говорила його мати. Мій син весь час твердить: Юн Джуньон то, Юн Джуньон це. Вона не до кінця розуміла, що це означає, але сам факт, що Сингун говорив про неї вдома, змушував її горіти від збентеження.
Тоді побачимось у суботу. Я зустріну тебе біля церкви. Насингун швидко пішов, не давши їй часу на заперечення. Джуньон підвела голову, щоб щось сказати, але тут помітила кількох хлопців, які вже шепотілися, поглядаючи на неї. Чорт! Їй уже уявлялася сцена, як ці хлопці біжать до друзів та переказують почуте. Чутки розлетяться з шаленою швидкістю. Охесу, напевно, дізнається. А Квон Бомджин, як би міцно не дрімав на уроках, вуха завжди тримає відкритими. А, та й начхати, якщо Квон Бомджин дізнається. Мені що з того? Хоча, якби не ця зустріч, я б прийшла в будинок вчитися на вихідних. Але оскільки Квон Бомджин, напевно, буде там, краще не йти. Я поки що не готова з ним зустрітися. Джуньон знову глибоко зітхнула. Вона відчувала, що мозок ось-ось закипить. Чи не через балаканину про спортзал мене взагалі запросили? У неї вже починала боліти голова. Ти чула? Мати Насингуна запросила Юн Джуньон до них додому. Генхі особисто чула. Офігіти. А навіщо? Чому вона її запросила? Генхі не знає всіх деталей, але каже, вони, мабуть, намагалися говорити тихо, але Квон Бомджин мав чудовий слух. Його батько часто захоплювався тим, наскільки гострим зором і слухом володів син із самого дитинства. Навіть якби він справді спав, шум був би досить гучним, щоб його розбудити. Але зараз хлопець просто лежав із заплющеними очима, і оточуючі розмови проникали у вуха, немов через величезні динаміки. Бомджин роздратовано клацнув язиком і підвівся. Як тільки він поворухнувся, довкола одразу повисла тиша. Його густі брови насупилися, коли він струснув розпатлане волосся. Він випадково зачепив учорашню рану.
Якщо у Юн Джуньон такий самий вибуховий характер, як у матері, краще не траплятися їй на шляху, коли вона злиться. Все ще в напівсонному стані Бомджин ліниво простежив за фігурою, що поспішила повз. Він не бачив обличчя, але й так знав, хто це. У класі та й у всій школі тільки одна людина могла так ідеально випрасувати блакитну сорочку поло. Мати На Сингуна запросила Юн Джуньон у гості? Навіщо? І взагалі, що вона робила у школі? Він міг би легко дізнатися про всі деталі, просто запитавши в когось, але не хотів привертати зайвої уваги. Через деякий час Бомджин почув знайомі кроки. Вона забарилася за його спиною, але незабаром пройшла повз. Він помітив довге волосся, зібране в хвіст. Джуньон сіла на своє місце і відразу взялася за ручку. Бомджину завжди подобалося, коли вона поринала в навчання. У такі моменти у повітрі витало щось особливе. Все навколо ніби затихало, і здавалося, що всі частинки повітря поступово опускалися на свої місця. І серед усього цього сяюча Джуньон недбалими рухами виводить ручкою по паперу. Ці звуки, які вона видавала. Ось чому Бомджин відразу зрозумів, що її думки зараз були далекі від навчання. Тонкі плечі дівчини трохи зсутулилися, а рухів стало дуже багато. Джуньон без перестанку терла ручкою чоло і вуха, а іншою рукою бездумно смикала край парти та одяг. Бомджин хмикнув і, спершись на руку, став з цікавістю спостерігати. Все, що відбувається перед очима, нагадувало початок його улюбленого фільму. Юн Джуньон особлива. Вона єдина, хто не дає мені почуватися самотнім. Життя, в якому йому нічого не залишалося, крім як ховатися, було неймовірно обтяжливим. Особливо тому, що цього кінця не було видно. Юн Джуньон виявилася єдиною, хто привнесла хоч якусь іскру інтересу до його світу.
Джуньон була у цьому районі набагато відоміша, ніж їй здавалося. Нехай це не таке вже й село, де всі все про всіх знають, але люди ж спілкуються. Однак її сім'я, живучи тут довгий час, завжди здавалася чужою і не вписувалася в жодне оточення. Так було серед дорослих, а в школі все куди простіше. Красива і розумна, тому одразу впадає у вічі. Але друзів у неї взагалі немає. Ті, хто намагався зблизитися з цікавості, швидко отримували відворіт-поворіт. Здавалося, Джуньон вважає за краще бути одною, немов відрізаний від усього острів. Не можна сказати, що вона зовсім невинна. Деякі відчували себе приниженими через її погляд і поведінку. Вже свідомо це чи ні, але враження вона таке створює. Якби була трохи хитрішою, могла б зібрати навколо себе не ворогів, а цілий почет. Але, як сказав математик, Джуньон, схоже, справді було начхати на всіх них. Люди, яких вона більше не побачить, коли мине час, люди, які зрештою житимуть в іншому світі. Схоже, саме так вона й розмірковувала. Ніхто ніколи не думав, що у Джуньон можуть бути якісь проблеми, крім бідності, як у багатьох у цьому районі. Вона ніколи цього не показувала. Джуньон часто обговорювали, як і його самого. Але Бомджина вона ніколи не приваблювала надміру. Коли вони стали однокласниками, він багато разів прокидався, а перед ним знову була її потилиця, завжди рівно сидяча і зосереджена на навчанні. Це викликало в нього легке здивування. Невже навчатися їй так подобається? Невже це реально весело? У такому покинутому містечку, де немає ніяких розваг, мізки у неї, напевно, зрушились, і вирішувати завдання стало щось на зразок гри. Або ж вона бачить у цьому свою рятівну ниточку. Він багато що зрозумів, просто спостерігаючи за її спиною. Одне зі спостережень стосувалося того, як часто погляд Джуньон затримувався на парті на Сенгуна. Яке розчарування! Як і всі інші дівчата, вона, мабуть, закохалася в цього принца.
Але варто їй було проявити до Сингуна своє звичайне холодне ставлення, як Бомджин раптом про себе посміявся. Адже це спростувало його здогади. На цьому все б і закінчилося, якби одного разу він не прокинувся і не побачив знайому маківку у себе в притулку. Бомджин щоразу посміхався, коли згадував вираз обличчя Джуньон в той момент, коли вона побачила його на другому поверсі. Зазвичай спокійна, майже незворушна, здавалося, вона ось-ось втратить самовладання. Тіло дівчини напружилося, як струна, але при цьому очі не показували страху. Вона швидко взяла себе в руки і зустріла його погляд спокійно. Біле обличчя виблискувало рішучістю. За своєю натурою Бомджин вигнав би будь-кого, хто вторгся в його особистий простір. Неважливо, з якою метою. Він, як тварина, що охороняє свою територію, не терпів чужої присутності. Особливо після того, як звик проводити час на самоті. Але з Джуньон він не збирався цього робити. Йому подобалося дивитися на неї, і хлопець не бачив сенсу позбавляти себе цього задоволення. Ще цікавішим було те, що їхні зустрічі залишалися в секреті. У тому будинку він міг поводитись вільно, майже як звичайний старшокласник. Але як мені це все розрулити? Бомджин нахилив голову, підперши підборіддя рукою. Якби я накосячив, було б простіше. Але що робити, коли ніхто не винен, як зараз? Йому не давало спокою те, що Джуньон уникає його, хоча вона завжди відверто виявляла своє ставлення. Але Бомджин розумів, чому дівчина це робить. Адже він побачив те, що вона явно не хотіла нікому показувати. Джуньон, яка впала з температурою, але відмовилася повертатися додому. Джуньон, яка інстинктивно захищала голову, приймаючи удари, ніби це стало звичкою. Джуньон, яка, зірвавшись на крик на свою матір, стиснула зуби і втекла. З її впертістю та гордістю їй, напевно, хотілося провалитися крізь землю.
Чому саме я мав це побачити? Тихо пробурмотів Бомджин крізь зуби. Перед ним сидів хлопець, який різко здригнувся і злякано обернувся. Квон Бомджин завжди лякав його, коли не спав. Але Бомджин не звертав на однокласника жодної уваги. Його погляд, як і раніше, був прикутий до Джуньон. Таке зовсім не повинно бути ганебним. Адже ніхто не вибирає, в якій родині народитись, так? Його очі звузилися, надаючи погляду гостроти. Хлопчик, що сидів перед ним, утиснувся в стілець. Він намагався хоч на міліметр відсунутися від Квон Бомджина. Звук пальців Бомджина, що нерівномірно постукують по парті, луною розносився в класі, наче грім. Холодний піт стікав по спині.